Друзі, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас перше липня, іде той червень у нас дівся. Розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Червень десь прийшов, промайнув, пролетів і взагалі він був. Якось так виходить, що перші два тижні червня а, я була заклопотана дітьми, навчання, вступи, екзамени, все на купу, ці переживання, знаєте, там малого випускний. А другу частину червня, хотіла сказати липня, ні-ні, ще рано. А другу частину лип... червня, дивіться, та проговорююся, я зайнята була на тому своєму городі. Так, хто не знає тему про город, підписуйтеся на мій другий канал, буду вдячна, чекаю на свою першу тисячу підписників, бо вже мені дуже конче треба, дуже конче треба. Так, я там відосів назнімала геть до якогось восьмого липня, здається, вже навіть намонтувала і позаливала на YouTube, так що будуть відео виходити частіше, бо, та що, та бо працювала кожен день, мала що знімати. Зато з вишивкою нічого не, не робила. Але е, я сподіваюся, що цей тиждень має бути класний. Менша дитина в таборі, це саме така, знаєте, що потребує більше уваги. Старша час від часу мені допомагає, старшої взагалі проблем нема. Розумієте, іди мені зроби то, зроби там, сходи в магазин, купи це, і ти вже не тратиш часу ні на що, ну і він в телефоні не завтикує цілий день, так? Але давайте сьогодні будемо говорити про вишивку. Що в нас тут по вишивці? По вишивці перед вами, чоловіче, сорно, сорочка з Тернопільської області, будемо казати, з Тернопільщини, отак. З Тернопільщини. Що тут в мене є? Тут мені треба дошити пару зірочок. Я зараз цим сяду і займуся. І зробити мені потрібно пазушний розріз, біленьким подошивати. Так і зроблю зірки біленькі, зірки біленькі, пазушний розріз. Все. І тоді я піду його поперу, цю сорочку, замочу, тому що ця тканина кроше, я тестувала, вона дає дуже велику усадку. Тому я буду її прати перед, перед, перед. Перед зшиванням буду я її прати. Але перед, до того, як буде зшивання, займуся манжетами і горловиною, і це треба зробити якомога швидше. Відкрию таємницю. Є дівчата, які вже шиють ту сорочку. Є дівчата, які вже е, доганяють мене, скажімо так, тому що, е, як вам, як вам пояснити, я завжди переживаю, коли стартує новий курс, і е, я попросила двох дівчат, е, щоб йшли швидше, ніж всі інші дівчата будуть йти по цьому курсу, е, для того, щоб впевнитись мені, що курс знятий добре, чи все вони розуміють, і чи все окей подано в уроках, тому вони шиють. Ну і вже мене доганяють. З моїми грядками я геть відбилася, від рук відбилася. Тому цей тиждень залітає. Качки, качки є, стоять, ще, ще не плавають. Поки, поки то, що я вам показувала, більше нічого не змінилося. Але я буду... <laughs> Кого смішиш ти, Маріє? Дівчата дорогі, життя в нас зараз таке, що в моїй голові погода змінюється дуже швидко. З сонячного прекрасного дня приходить буря, де замилило всі очі і нічого не видно. Це як і про фізичний стан, так і про психологічний стан. Тому плани собі робити я ніякі не буду. Я, наприклад, зараз маю дуже нестримне бажання повишивати. Бажаю вам того самого нестримного бажання повишивати. Передаю, сподіваюся, ви собі там гарненько сидите і вишиваєте. Всім вам вітаннячко, працюйте, працюйте, бо я вже реально заскучила за вишивкою. Реально, я дуже хочу, я дуже хочу повишивати. Тому розпочинаємо цей тиждень. І я сподіваюся, він буде вдалий. Привіт всім! У нас середа, я почала знімати вчора перший день. Напевно, не сказала. Я вчора, дивіться, що я вам маю показати, що це за такий рулетик. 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 Це вже зроблена сорочка повністю. І пазуха зроблена, все тут зроблено. Чому воно таке в мене закручене? Закручене чому? Я його попрала, тому що я робила взірець, тестувала взірець кроше, і він мені дав усадку значну. Я вирішила, що я ніколи не перу сорочки, оці купони, та, перед вшиванням. Мені легше шити, а потім попрати. Але тут така ситуація, що мене дуже тривожить ця усадка. І я попрала цю сорочку і повісила її так, знаєте, у мене немає такого місця, де можна повісити, щоб воно стікало, просто там капало кудись. Ну, у мене такого немає. Я над ванною повісила на вішачок так просто, от. А на вечір так само з вішачком, вже коли водичка скапала, повісила на балконі в себе. Та на балконі в мене балкон з кухнею разом з'єднаний, тому це таке собі, знаєте, воно там не може капати донизу. І е, сьогодні зранку прийшла, пробую, верхня, верхня частина суха, а знизу таке вогкеньке. Але це треба прасувати. Світла нема, не знаю, коли воно було. Воно десь вночі, напевно, було, бо лягала без світла, стала без світла. І сьогодні ми в такій групі, що зі всіх груп у нас сьогодні найбільше не буде світла.
От, то е, треба попрасувати, а на сухо я не знаю, як це кроше буде прасуватися. Тому я його хочу зберегти таким напіввологим, і тому я його тако в рулетик такий зберегла. Десь сказав Сергій, на дві години має дати світло, то е, попрасую. Так, особливо е, на рахунок світла, добре, що день довгий і можна щось робити, але захмарилося, то вчора падав дощ, то десь годинка п'ята, то так було темно, що просто. Але нічого, я собі позаряджала повербанки. Ось ці мої лампочки, знову вертаємося до того, це мені дає підсвітку якусь. Бо е, на додатковому живленні там холодильник, комп'ютер, е, котел, все, більше нічого. От. І, відповідно, не знаєш, скільки зараз того світла буде, не буде, то ліпше економити, ліпше економити. Так, але це ще не все. Ще не все. Я вчора вечором почала комірець шити. Так, а де, ти, де та моя рулетка? До речі, ще хочу відео вам змонтувати. Але як починаю монтувати відео, то ноутбук дуже м- багато витрачає своєї енергії, <laughs> знаєте. І ем, я вчора м- вирішила, що я його змонтую, коли буде світло. От, тому поки нема світла, я його монтувати не буду. Чому? Тому що я собі на ноутбуці включаю. Е, вчора дуже класно подивилася. Боже, Боже, ага, канал називається «Пороблено». Була наша Ганзуня Гошко, екскурсовод. Я була в неї на екскурсії, вона дуже цікаво розповідає. Розповідала нам вчора про Личаківське кладовище. Послухайте. І як пішло, одне за другим, одне за другим, то якісь такі цікаві теми мене вчора цікавили. І я собі такі пізнавальні ролики включала. І, ви знаєте, робота трошки йшла, трошки йшла. Тому дивіться, що тут є. До речі, тут, якщо подивитися, тут хрестики мають білим ще зашилися. Тут один мені, зараз я вам зближу трошки. Ось так, знову пальцями. Отак от. Ось тут хрестик зашила, бачите, одного білого. О, і тут. Ну, якось воно мені так вчора шилося, я так і позашивала. Але нічого, я потім буду білим зашивати, то я наверх білим зашию. То нічого страшного не буде. Що це в мене вийшло? Так, що це в мене вийшло? О, двадцять, ну, один, давайте скажемо, двадцять один. двадцять один сантиметр. Це круто. Це, це круто, тому що я вчора навіть не сподівалася, що я почну це. Починаю, дивіться, я вам розповім, як це вишиваю. Спочатку вишневим вишила, потім вишила жовтим, ну, просто тут нитка закінчилася, жовтим вишила, бо жовті є закріпки, бо не перетягую звідси сюди. Потім вишила голубеньким, зелененьким, а потім все шурую чорним зашиваю. От, тому в мене ось така, ось така красивенна. Це ще не все. Це, до речі, воно досить невелике. В старій сорочці воно ще навіть менше.
Це є сантиметр. Сантиметр. Стільки в сантиметр, уявляєте? Але ні, вона ще буде десь, вона десь буде півтора сантиметри загалом. То така буде, не, не буде гольфом таким стояти, буде така скромна. Е, я ж вам говорила, що я націлена працювати. Ну от, я працюю. Так, вона працює. Тому е, вам гарного, вдалого, спокійного дня. Е, сподіваюся, у вас все добре. Е, якщо вам допомагають ці відео розслабитися, надихнутися, я чекаю від вас коментаря і лайка. Дякую вам всім, мої хороші. Друзі, вітанечко, четвер ранок. І розкажу вам історію, бо чую вину перед собою за те, що минулого тижня вийшло дуже таке коротеньке відео. Отже, я собі тако пообіцяла, що перестану стогнати вам у відео, що мене болить. Більше того, я навіть в сім'ї сказала, перестаньте мене питатися, що мене болить, бо мені вже, чесно, набридло говорити, що мене болить. Але склалося так, що сьогодні велотусовка, вчора, вчора велотусовка вирішила запросити жінок, ну, тих, хто має жінок, дівчат, на легеньке катання, на булки, на каву, на булки, отаке. І, ну, я так пручалась, ну, але всі їдуть, я така, та добре, я теж поїду. Зібрала, нову форму дістала, все підготувала, але вчора цілий день лиє дощ. І сьогодні зранку ми нікуди не поїхали, бо було дуже мокро. От, а їхати, коли тобі з переднього колеса летить е- все з дороги в рот, ну, то таке собі задоволення, знаєте, хіба потім тою кавою зуби пополокати. От. Тому я сьогодні, ну, але кожний виїзд перед тренуванням, коли ще раніше багато каталася на велосипеді, оце ранкове тренування, в мене завжди воно йшло з хвилюванням, не знаю чого. І сьогоднішнє аналогічно. І я півночі кручуся, до будильника я вже проснулася, а це зранку, це ж ранкові, бо це ж тренування всіх до роботи. І Сергій такий, ні, ніхто не їде мокро. Божечки, видихнула з полегшенням. Але до чого я веду? Я веду до того, що все ж таки вчора спілкувалася з дівчиною, з моєю підписницею, за що їй велике спасибі за таку моральну підтримку. Вона сказала, робота роботою, вишивка вишивкою, але час для себе треба знаходити. І якщо, наприклад, я просто знаю дуже прекрасно, що якщо сісти на велосипед і в такому легенькому темпі собі про, просто покататися хоча б дві годинки, ви собі навіть не уявляєте, наскільки це розгружає мозок. Це просто кайф.
От. Тому, якщо у вас є якісь такі хобі, хобі чи банально якась така справа, яка вас розгрузить, перегрузить, займайтеся. Бо робота і вишивка, та вона нікуди не дінеться. Що я вам буду тут показувати? Отже, вчора завершила я стічку. Стічка, бачите, вона невелика, вона і в сорочці невелика. Я вже тепер дивлюсь, думаю, ой, чекайте, бо то кабель впав. Я тепер собі думаю, а на мого Сергія вона буде велика чи невелика? Але це такі були сорочки, вони з такими е, невисокими стійками. Але тут ще треба біленьке заповнити. Е, і е, манжетики вчора почала. Я думаю, що це дуже навіть гарний результат, тому що тут повна йде зашивка, ну білим ще треба так зашити, е, повна зашивка, і це ниточка перла вісім. І вона дуже там так туго, туго йде, туго йде, тому дошила і ще стеблові там нашила. Одним словом, того я вчора таке отаке робила. Я ж говорила вам, що цього тижня буде трошки, трошки більше відео. План на сьогоднішній день – зловити світло і продовжую працювати, бо, бачите, трошки мені той дощик допоміг, і я відпочиваю, і вишиваю щось трошки, і буду знімати далі курс, бо потрібно, потрібно, так, потрібно. Так, зараз я трошки з вами перервусь, звісно, якщо буде щось цікавеньке, то вам розповім. Кожен день, як маю вам е, зняти кусок відео, е, вічно я починаю це з прибирання. Чому так? Тому що в мене цей стіл не такий дуже вже і великий, знаєте. І е, ці ноутбуки я соваю тудим-сюдим, бо немає їх де переставити, знаєте. Так, світла нема, може відкрию трохи штору. Може, щось поможе. Ой, не в ту сторону. О! Так, штора, тюль. Пакетик, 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 зразочок. Календарик, рулеточка і ще якийсь вон кабель висить мені тут. Думаю, чого воно мені раніше так не болталося, тепер так болтається. Так, друзі, нині п'ятниця, маємо нині здибанку. Маємо нині здибанку з однодумцями. І щойно був такий челендж, що просто питаю, дівчата, що взяти, що взяти на, ну, з вишивки, що взяти з вишивки. А, е, е, Оленка каже, візьми міртову сорочку, хочу на неї подивитися. А вона ще з Великодня лежить, чекає, поки я її поперу. Бо я е, на Великдень ми їздили потім в село, було жарко, впріла, і треба, ну, треба освіжити. Вона лежить, Буденка лежить, і Сергієва біла по білому також лежить. Е, і е, А світло має зараз виключити. Досить того, що ти льотаєш, прасуєшся, то, що ти маєш вдіти, миєш голову, сушишся, і така, та я зараз поперу. І я в пралку на делікатне прання кинула, і стою така перша година, три хвилини, три хвилини по першій, тобто вже три хвилини мало би бути виключене світло, а я дивлюсь на пралку, а там ще чотири хвилини. Одним словом, допралось все нормально, я дістала і думаю, трошки так, знаєте, розрівняю і повішу на вішачок, так, щоб воно висохло, але так треба трошки розрівняти її, щоб вона гарненька була, бо якщо вона висохне, то я її точно вже пом'яту повезу, бо нема світла, вже не буде світла, поки я вийду знову. Я встигла її навіть трошки розрівняти і навіть вже почала цю буденку розрівнювати, виключили світло, то я її так ще, знаєте, гарячою праскою так чуть-чуть розрівняла, сохне. Сподіваюся, висохне, ще маю дві години часу. Так, челенджі тепер у нас такі. І, і сьогодні прийшла новина. Прийшла новина, що діти йдуть до школи дев'ятнадцятого серпня. Е, в нас у Львові. Ну, принаймні вже дві школи, Максимова школа вже сказала, і колишня Віталікова школа вже сказала, що діти йдуть до школи. Е, отак. Так, діти йдуть до школи дев'ятнадцятого серпня. Ось. Е, я з того, знаєте, не роблю проблеми. Вчитися це... Вчитися, зайняті діти, все нормально. Так, я тут гладжу, бо я маю вам що показати. Вчора день був дуже ем, вдалий. Давайте я вам тако покажу, як є вже. Вчора день був вдалий. Е, я дошила комірець. Е, я, розумієте, просто якщо це все робити і не знімати, можливо, воно ем, швидше би йшло. Але це ж, розумієте, треба зняти, треба розказати. Це на камеру я починаю шити, як це все треба пришивати. Одним словом, дивіться, що маю. Я закінчила горловинку. То тут в мене просто ця... Давайте вийму її. Вийму її. Вколю десь тут у мене є подушечка. Ой. Е, пришила я його. Поки так. І мені зараз лишається, ну, треба підігнути оце все. І сховати, і вже буде чичаляля, як я кажу. О, такое. Отака краса в мене є. Отака краса. І буду переходити, а чекайте, я ще вам манжети. Ой, Боже, манжети на сонці лежать. Погода у нас, до речі, в виправляється, ну, тобто гарно полило дощі, і зараз наступний тиждень буде весь спекотний, хоча телефон показує, що буде тридцять тридцять два, а прогноз, нормальний прогноз погоди каже, що буде дощі. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, манжети зроблені також. Ну, їх треба вже буде до цього, до, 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 до рукава пришивати. Ось, до рукава будемо це все пришивати. Щось мені таке здається, що такі якісь великі вишила, то на якого такого <laughs> захопилася, знаєте, захопилася. Ну, подивимося, подивимося. Може, вкорочу потім. Вкоротити, то взяла, підпорола і, і вже вкоротила. Так, от, такі в мене, такі в мене результати. Дивіться, правда, я гарно попрасувала, я вже навіть, ой, попрасувала, попрацювала, я вже навіть дівчатам кажу, спонсор, спонсор, те, що Марія сіла знов нормально до вишивки, дощ, львівський дощ. Тому що він падає постійно. Ну, зараз на вулиці е- хмарно з проясненнями, тобто гарні такі хмарки, але не спекотно, двадцять градусів, є чим дихати, і це добре. І крім того, що я оце робила вчора, мені треба було вчора, я би продовжила вчора, але був вечір, світла не було, мені треба було запрасувати, відповідно зняти наступний клаптик відео. І я така, а, вже переношу на сьогодні, для того, щоб, як вам пояснити, щоб було сонячно, щоб було гарно і зранку воно краще працюється. Тому я вчора вишивала качок. Так, качки, качки мої, качки. Це одна качка. Я тут не душила трохи. О, давайте я голку тут заберу. Ось так. Бачите, оце коричневе, це буде качка одна, а лівіше буде качка друга. Відштовхувалася від фону і, е, чесно, покайфувала. Я не знаю, скільки там, може, вийшло, триста хрестиків і то, напевно, ні? Е, так, дивлюсь, один, оце, оце сто, це сто, це сто і це сто. Ну, напевно, триста є. Але до чого я веду, що я тут також маю голку з кулькою, і це тканина Лінда двадцять сім. Е, і е, дім сів дві ниточки, хрестик <laughs> виходить таким конячим порівняно з тим, що, наприклад, манжети там я робила, так? Також голка з кулькою, і шиєш перле, і воно таке вже все тугеньке, таке все докупки збите, знаєте. А, а тут все таке розлоге, таке вільне, знаєте. Це як носити, наприклад, плаття таке в обтяжку по фігурі і на каблуках йти, і як просто вдягнути плаття оверсайз в шльопках, <laughs> в кроксах. От, от тому це є оті Тобто, і там, і там гарно, але в одному комфортніше, а в другому ти мусиш завжди, знаєте, тримати осанку, гарно виглядати, от це все. До чого я веду? До того, що це є відпочинок, ті крокси, а там це є, як казала колись моя бабуся, на обцасах. Що ти ті обцаси вділа, знаєте? Обцаси – це каблуки, підбори, підбори, от. Боже, скоро забуду нормальні слова з тим е, львівським, тим нашим діалектом. Так, е, що я зараз буду робити? Зараз в мене вже є півдруга. Е, півдруга. Е, я ще абсолютно нічого не робила, бо ловила світло. Розумієте, ловила світло, зранку не було світла. Мається на увазі, мені світло потрібно таке глобальне, не таке там акумулятор чи там що. Глобальне, тобто на пральку, наприклад, на духовку, отаке, але то на мультиварку, то таке. Справилася, все зробила і можу при, приступити до пришивання на кінець до шиї, бо дівчатка хочуть, щоб я, щоб я цей, що я мала зробити? А, щоб я взяла цю сорочку також, щоб вони подивилися. Тому сьогоднішній день отакий. Як воно буде, що, ну, мабуть, сьогодні буде тільки горловина і е, качки, тому що вечором знов не буде світла, е, а мені там треба зшивати рукав, знімати е, далі відео про бочки. Одним словом, не початий край роботи. До речі, дівчата, я, мені почали писати дівчата е, про курс. Е, ще трошечки, дайте мені ще трішечки часу, е, і будемо стартувати. Я напишу оголошення, я в відео це скажу, я напишу оголошення в групі «Студія жіночого ремесла». Деталі все розкажу, поясню, щоб ви були в курсі, бо чутки розходяться і вже не є секретом, що є група дівчат, які вже стартували. Це є ті дівчата, які були в мене вже на курсі і яким ем, не потрібно розказувати дуже багато деталей, тому вони вже стартували, а наступні групи буду набирати вже коли завершу сорочку, або вже приблизно коли я буду на фінішній прямій. Тобто хоча б ще рукав я зроблю, і будемо стартувати. Це десь приблизно за тиждень я дам оголошення. От коли дощ впаде, і я як зберуся, як дошию це все, та й буде файно. Ну, сорочка мені дуже подобається і І добре. Тому йду я доробляти шию, поки маю ще час, і будемо, е- і будемо бігти на зустріч з дівчатами. Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Будемо завершувати це відео. Сподіваюся, воно хоч трошки вийшло довше порівняно з минулим тижнем. Я не пам'ятаю, на чому я зупинилася, бо вчора в мене був невишивальний день, сьогодні неділя. Вчора не вишивала, тому не пам'ятаю, що було в п'ятницю. В п'ятницю, ага, в п'ятницю в нас була зустріч, з того і почнемо. Була зустріч, приїхала Оленка, здибалися ми на цю зустріч, і вийшла я з цієї зустрічі. Зараз я вам покажу, з чим я вийшла з цієї зустрічі. З такою коробочкою білою. А в тій коробочці є ось така коробочка. Ну, воно дуже все гарненьке. Одним словом, Олена е, продавала свої ножиці від кохани. А е, вони мені так за ті ножиці порозказували, що я сказала, що я теж хочу ці ножиці. А так як я люблю ножички, знаєте, то я собі вирішила придбати ці ножички, бо мені цей колір імпонує. Я, ну, за кольором не біжу. Ось ножички від коханої. Слухайте. М? Ну, чесно, вони дуже такі естетичні, в руках вони дуже так гарно тримаються, нічого не тисне, нічого не колить. Я не знаю, чи я ними буду <laughs> користуватися, не сподіваюся, що так. Ну, але, мабуть, вдома, бо я такі речі, такі речі шкода загубити чи десь знищити. От, красота. Так, це така, це таку маю покупочку собі зробила. От, і цей тиждень, цей тиждень в нас падав дощ, відповідно, спонсор моєї вишивки цього тижня – це є дощ. І я вам покажу, що я вже зробила. По сорочці. Так, так. По сорочці в мене тут вже все. Зараз тільки витягну намітку. Отут о. Легенько треба її підтягнути. Е, по сорочці в мене вже все. Я пришила горловинку. А, здається, я її вишила цього тижня. І пришила, і вишила. Одним словом, треба братися до, е, до шиття. Треба братися до шиття, зшивати рукави, е, все гарненько. Треба її ще буде відпрасувати, і попрати, і відпрасувати. Бо то, знаєте, таке, що воно все стояче. От, так гарно встань.
От і ножички тут такі. Ну, все, красива картинка є. От, доробила я цю шию, братися треба до рукавів і завершувати цю сорочку. Поки що нормально, поки що все йде чудово, і я сподіваюся, що воно так і дійде до кінця. Що сказати ще більше? Більше сказати нема нічого, жара знову до нас повертається, і е, спека неймовірна, і буде ще спекотніше, тому спасаємося як можемо. Дитина хвора з табору приїхала, маю нову забавку, лічу дитину, але ну, так, так склалося, так. Тому е, цього тижня я вже відео завершую, з вами побачимося завтра, е, наступний тиждень. Сподіваюсь, ви під це відео трошки понавишивали. З вами була Марія, до зустрічі!